В Київському апеляційному суді сьогодні розглядається апеляція щодо арешту проросійського нардепа Нестора Шуфрича, який підозрюється у державній зраді. Під час засідання підсудному дали можливість висловитись. Той розповів, як старанно і довго готувався до свого захисту.
Повторюватись не просто це буде, тому що своє звернення до вас я готував не один день. Ну, спробую.
Проросійський нардеп Нестор Шуфрич під час засідання суду щодо апеляції заявив, що нібито перед своїм арештом він робив велику справу, буцімто він домовлявся із угорською стороною щодо зняття зауважень у питанні про права нацменшин в Україні. Шуфрич слізно стверджує, що він чекав 15 вересня дзвінка від партнерів з Угорщини щодо зняття питання, але плани не здійснилися. До нього навідались з СБУ.
15 вересня був непростий день в моєму житті, не стільки за обшуку, це був сюрприз несподіваний. Напередодні я вважав, що зробив велику справу разом із своїми колегами з Верховної Ради України. Нам вдалося завершити певний етап перемовин з Угорщиною щодо зняття зауважень по питанню про права нацменшин в Україні. В 14 ввечері ми про це переговорили. О 9 по 8 по європейському часу ми мали узгодити остаточний текст, який в той же день в Будапешті мав отримати Сергій Бабак, голова комітету з питань освіти. Але замість дзвінка з Угорщини о 7 годині до мене подзвонили представники СБУ і прийшли з ухвалою суду про проведення обшуку.
Шуфрич також обурюється приводом обшуку, що, на його думку, його абсолютно хибно звинувачують у фінансуванні Збройних сил агресора.
З приводу можливого фінансування збройних формувань МВС Російської Федерації під час забезпечення охорони об'єкту Сімеїз в Криму. Ну, у мене, чесно кажучи, виникла посмішка, вони навіть перепитали, а чому ви посміхаєтесь?
У залі засідань він розповів, що ордени з радянською символікою колекціонував з історичної зацікавленості. Водночас його обурює, що обшук був в онлайн-форматі і що адвокати будуть скаржитись на це. Нагадаємо, у березні 22-го року бійці тероборони столиці затримали Шуфрича під час спроби сфотографувати блокпост. Він пояснив, що просто хотів зробити селфі, і його згодом відпустили. 16 травня Шуфрич виїхав з України через пункт пропуску Порубне у Чернівецькій області. Однак вже 23 травня він сказав, що повернувся назад. 14 березня 23 року Київський апеляційний суд повернув 8 гектарів землі у Київській області, які були незаконно відчужені на користь компанії, пов'язаної із екс-нардепом Нестором Шуфричем.
У власність держави. 15 ж березня правоохоронці провели обшуки у Шуфрича і знайшли за місцем його проживання радянську символіку і плани автономної Донеччини і Луганщини. Того ж дня Шуфричу обрали запобіжний захід. Печерський суд Києва відправив його під арешт на 60 діб без можливості внесення застави. Верховна Рада на засіданні 20 вересня зняла з посади голови комітету з питань свободи слова Нестора Шуфрича, якому раніше повідомили про підозру у держзраді.
Частина прийнятого судом рішення. Керуючись статтею 376 Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила ухвалу слідчого судді Печерського райсуду міста Києва 15 вересня 2023 року, в якому задоволено клопотання слідчого слідчої групи заступника начальника 4-го відділу першого управління досудового розслідування Головного слідчого управління СБ України Корнілова та застосовано запобіжний захід для тримання під вартою строк дії до 13 листопада 2023 року, включно щодо Шуфрича Нестора Івановича, 1966 року народження.